Аудіокниги українською від каналу Студія Калідор. Кліффорд Сімак. Подарунок. Він побачив ту штуковину на ожиновій галявині, коли шукав корів. Поміж високих стовбурів тополь сутінки ставали все густішими, тому він не зміг добре його розгледіти, та й не міг витрачати на це багато часу. Дядько Еб і так був розлючений на нього через те, що відбилось дві телички, а якщо він ще й витратить на їх пошуки надто багато часу, то дядько Еб відлупцює ременем. Він і без цього вже залишиться без вечері, тому що забув принести відро води з джерела. А ще не надто добре прополов грядки, і тітка М цілісінький день бурчала. Я за все життя не бачила такого нікчемного хлопчика, пронизливо говорила вона і провадила далі, що йому треба бути вдячним їй з дядьком Ейбом за те, що вони підібрали його з вулиці і тим самим врятували від сиротинця. Але ні, він ніколи не відчував до них жодної краплі дяки, а на додачу до всіх труднощів з ним він ще й лінивий і врешті, на завершення, вона великодушно виголошувала: «Не знаю, що з тебе тільки виросте». Він знайшов двох теличок внизу, в куту пасовища, біля хащів лісових горіхів, і погнав їх додому. Плентаючись позаду, знову думав про втечу, та знав, нікуди він не дінеться, тому що йому немає куди йти. Хоча, сказав він сам собі, будь-яке місце буде кращим за дім тітки М і дядька Еба, які насправді не були йому ніякими родичами, просто людьми, що прийняли хлопчика до себе. Коли він пригнав телиць, дядько Еб саме закінчив доїння, і він добряче вичитав хлопця за те, що той загубив їх, доки зганяв стадо докупи. «Ось», – сказав дядько Еб, – «оскільки я мусив видоїти і твоїх, і моїх корів, а все тому, що ти не вмієш рахувати, так як завжди я вчу тебе, ти мусиш видоїти цих двох телиць». Тож Джонні, взявши свій табурет і відро, заходився доїти теличок. Це було важко. Вони були молоді і дуже полохливі. Одна з них брикнула і вдарила хлопчика в живіт. Падаючи, він розлив молоко.
Бачачи усе це, дядько Еб зняв ремінь і кілька разів добряче вдарив його, при цьому кажучи, що треба бути більш обережним з молоком, бо воно грошей коштує. А згодом примусив його закінчити доїння. Усю дорогу додому дядько Еб бурчав, що діти не варті тих зусиль, які на них витрачають. Тітка Ем зустріла їх біля дверей і відразу ж звеліла Джонні добре вимити ноги перед тим, як він буде лягати спати, тому що вона не хоче, щоб він забруднив її чисті простирадла. Тьотю Ем, сказав він, я дуже голодний. Та невже? Невблаганно зціпила губи тітонька Ем і додала. Напевно, якби ти хоч трішки зголоднів, то не був би таким забудькуватим. Будь ласка, лише скибочку хліба, попросив Джонні. Без масла, без нічого, тільки скибку хліба. Юначе, сказав дядько Еб, ти чув свою тітку? Мий ноги і лягай спати. І дивись мені, добре їх вимий, додала тітка Ем. Тож він помив ноги і пішов спати, і вже лежачи в ліжку, думав про ту штуковину, яку він побачив на ожиновій галявині. Думав про те, що не сказав про неї ані слова дядькові та тітці, тому що вони не дали йому можливості це зробити, весь час повчаючи і кричачи на нього. І він вирішив не казати їм про знахідку, тому що якщо він скаже, вони заберуть її, точнісінько так само, як забирали в нього все. А якщо й не заберуть, то зіпсують так, що йому стане нецікаво і неприємно. Єдина річ, яку він вважав своєю і лише своєю, був старий кишеньковий ніж з поламаним в основі лезом. Найбільше на світі він хотів мати новий ножик з цілим лезом, проте знав, ніколи більше про це не попросить. Одного разу він уже зробив це. Тоді дядько Еб і тітка Ем довго випоминали йому, якою невдячною і жадібною істотою він є, і як вони підібрали його з вулиці, а він ще хоче, щоб вони витрачали свої цінні гроші на якийсь там кишеньковий ніж. Джонні нестерпно було слухати про вулицю, адже якщо не зраджувала йому пам'ять, він ніколи не був безпритульним.
Лежачи там, у своєму ліжку та дивлячись крізь вікно на зірки, він з подивом думав про ту річ, яку побачив на ожиновій галявині, і ніяк не міг згадати обрисів, тому що в нього не було достатньо часу зупинитися і роздивитись. Але ця знахідка мала якусь дивну властивість. Що більше він про неї думав, то більше хотів побігти і побачити її. Завтра, подумалось йому, я піду і неодмінно подивлюсь на неї. Лише б випала така вільна хвилинка. Та тут Джонні зрозумів, що такого шансу у нього не буде, бо з першими півнями тітка спровадить його на город полоти грядки і буде пильно стежити, аби він нікуди не вислизнув. Тож він лежав у ліжку і що більше думав про це, то зрозуміліше ставало, що йти потрібно зараз, негайно. Тітка Ем та дядько Еб спали. Це можна було вгадати з їх хропіння. Він встав з ліжка, тихенько ковзнув у свої штанці та сорочку, вислизнув вниз на кухню, ретельно уникаючи скрипучих сходинок. Там Джонні заліз на стілець, аби дістати сірники, які лежали на вершечку печі. Він взяв пригоршню, проте, поміркувавши, більшість кинув назад, залишивши всього кілька штук, бо якби тітка помітила це, йому б знову добряче перепало. На дворі трава була мокрою і холодною від роси. Він підкотив штанці, аби не замочити їх, і попрямував через пасовисько. Йдучи лісом, він знав, що там є зачаровані місця, та Джонні майже не боявся, адже ніхто не може йти нічним лісом і не боятися зовсім. Нарешті він дістався ожинової галявини. Мимоволі дивуючись, як йому вдалося це зробити, не порвавши одягу і босоніж не поколовши ніг. Тож він стояв, знаючи, що ця дивна річ і досі тут. Джонні відчував дружелюбність, яку вона випромінювала, так, неначе намагалася сказати, що боятися не треба. Він був дещо розгублений, бо не звик до дружних почуттів. Єдиним його другом був Бенні Сміт, хлопчик його віку, з яким він навчався в школі, та оскільки Бен часто хворів і не відвідував уроки, вони гралися рідко. А літом він взагалі не бачив свого друга, тому що той жив у протилежному кінці шкільного району. Коли очі дещо звикли до темряви, Джонні почав розрізняти обриси предмета, який лежав на галявині. Він не міг зрозуміти, як може відчувати дружелюбність, тому що був впевнений, що це така ж нежива річ, як, наприклад, вагон або силосорізка. Якби він подумав, що це щось живе, то дуже б налякався.
Та предмет і далі випромінював дружелюбність. Джонні простяг руки, розгортаючи кущі, аби ще ближче наблизитись до місця, де лежала річ. Там він міг би запалити сірник і розгледіти краще, що це таке. Не йди далі, сказала дружелюбність, хоч він не був певний, що вона промовила це саме словами. Не дивись на нас надто близько, почулося йому. Джонні був дещо спантеличений. Він взагалі не намагався дивитися на щось зблизька. Добре, сказав він, я не дивитимусь на вас. Він подумав, що це, напевно, якась гра, схожа на хованки. Коли ми станемо добрими друзями, сказала річ, ми зможемо дивитися один на одного і не звертати уваги на зовнішність, тому що будемо знати, які ми всередині. Джонні подумав, що вони, напевно, жахливі, якщо не хочуть, щоб він на них дивився. І річ відповіла йому: ми здаватимемось жахливими тобі, а ти нам. Тоді, можливо, згодом, сказав він. А зараз дуже добре, що я не можу бачити в темряві. Ти не можеш бачити в темряві? Запитало воно. І Джонні відповів, що так, не може. На хвилинку запанувала тиша, але він відчув ніби здивування. Потім річ запитала його, чи може він робити ще якісь речі, та які саме він не зрозумів. Ти боїшся? Запитала річ. Не треба нас боятись. Джонні пояснив, він не боїться їх, тому що вони випромінюють дружбу. Але він хвилюється, що якщо тітка і дядько виявлять його зникнення, то будуть дуже сваритися. Вони багато розпитували його про тітку М і дядька Еба, а він все намагався їм розповісти, та вони не дуже розуміли і подумали, що він розповідає про владу. Джонні спробував пояснити, що це не так, але не був певний, чи вони його розуміють. Нарешті, будучи ввічливим, аби не образити їх, він сказав, що змушений вже йти. Та оскільки він пробув на галявині набагато довше, аніж планував, йому довелося бігти назад усю дорогу.
Джонні зайшов до хати і ліг назад у ліжко без проблем. Та на ранок тітка виявила сірники у його кишенях і прочитала цілу лекцію про те, як це небезпечно і що він може спалити стодолу. Щоб закріпити науку, вона лупцювала його тонкою різкою, і хоч як він намагався витерпіти все як чоловік, боліло так, що він згодом почав підскакувати і кричати. Хлопчик працював весь день на городі, а увечері пішов заганяти корів. Йому не треба було сходити з дороги, аби потрапити знову на ожинову галявину, тому що корови були якраз у тому напрямку, та навіть якби і треба було, він би зійшов, бо весь день він пам'ятав про ту дружелюбність, яку там віднайшов. Цього разу було ще світло, день тільки почав переходити у вечір, і Джонні міг добре розгледіти предмет. Воно не було живим. Просто великий шматок металу, наче дві тарілки зліпили докупи. По колу йшов обідок. Ну точно, як два склеєні блюдця. На вигляд, воно було наче старий метал, котрий довго пролежав на дворі під відкритим небом і де-не-де взявся ямками. Предмет проклав собі досить довгу дорогу крізь ожинову гущавину, проорав землю десь на 20 футів і, простеживши уздовж шляху, яким воно пройшло, Джонні побачив, що знесло воно верхівки кількох високих тополь. Воно говорило до нього без слів, як і минулої ночі. Говорило з дружелюбністю та по-братерськи. Хоч цього останнього слова Джонні в школі ще не вивчав. Предмет сказав: «Ти можеш швиденько глянути на нас. Дивись лишень не дуже довго і дуже не розглядай. Глянь і відвернись. Так помалу ти зможеш до нас звикнути». «А де ви?» – запитав Джонні. «Ось тут», – відказали вони. «Тут, всередині?» – запитав Джонні. «Тут, всередині», – відповіли вони. «Тоді я не зможу на вас подивитись», – сказав Джонні. «Я не можу бачити крізь метал». «Ти не можеш бачити крізь метал», – сказав один з них. «Він не може бачити, коли зайшла зоря», – підхопив інший. «Він не зможе побачити нас», – сказали вони вдвох в один голос. «Ви можете вийти?» – запропонував Джонні. «Не можемо», – відповіли вони. «Ми загинемо, якщо вийдемо».
Виходить, я ніколи не зможу вас побачити? Не зможеш, Джонні. І він стояв там, відчуваючи себе страшенно самотнім через те, що ніколи не зможе побачити цих своїх друзів. Ми так і не зрозуміли, хто ти, запитали вони. Розкажи нам про себе. І через те, що вони були такими добрими та дружелюбними з ним, Джонні розповів їм. Розповів, ким він був, як залишився сиротою і був взятий під опіку своїми дядьком Ебом та тіткою Ем, які насправді не були йому ніякими родичами, про те, як вони били й лаяли його, як лишали його без вечері. Вони зрозуміли все, що він їм розповів, і тепер випромінювали не лишень дружелюбність, братерство, а ще якесь співчуття і щось на кшалт материнської любові. Він ще дитина, сказав один із них. І вони ніби вийшли до нього і обняли та приголубили. Джонні, не тямлячи себе, упав на коліна, простягнув свої рученята до предмета, який лежав там, серед поламаних гілок, і кликав їх, ніби це було чимось, що дало б йому затишок, якого йому так не вистачало, який він так довго шукав і нарешті знайшов. Його серце ніби кричало і благало того, що не могли сказати вуста. І вони відповіли йому. Тепер ми ніколи не залишимо тебе, Джонні. Ми просто не зможемо тебе залишити. Ви обіцяєте? Запитав Джонні. Їх голоси стали дещо сумнішими. Нам не треба обіцяти, Джонні. Наш човен поламався, і ми не зможемо його полагодити. Один із нас помирає, інший також скоро помре. Джонні стояв на колінах, і страшне розуміння цих слів повільно приходило до нього. Це було більше, аніж могла витримати його душа. Знайти двох друзів і дізнатися, що вони помирають. Джонні. Що? Сказав Джонні, намагаючись втримати сльози. Ти поміняєшся з нами?
Помінятись? Як роблять друзі. Ти дасиш нам що-небудь, і ми дамо тобі що-небудь. Але, сказав Джонні, я нічого не маю. Та потім він згадав, що має. Він мав кишеньковий ніж зі зламаним лезом. Це було небагато, та це все, що було в нього. Це дуже добре, сказали вони. Це саме те, що треба. Клади його на землю ближче до машини. Джонні вийняв ніж з кишені і поклав його навпроти машини. Хоч він і не помітив, як щось змінилося, але щось змінилося. Ножа не було. Щось інше лежало на його місці. Хлопчик простяг руку і взяв річ, якою з ним обмінялися. У темряві було видно, як вона палахкотить зсередини прихованим світлом. Він повернув її на долоні. Це було щось на кшталт коштовного каменя з багатьма гранями, а всередині палахкотіло різними кольорами м'яке світло. Коли Джонні побачив, як світиться ця річ, то зрозумів, що вже дуже темно, а отже він пробув тут надто довго. Він зірвався на ноги і побіг, навіть не встигнувши попрощатись. Було вже надто пізно шукати корів, він лишень сподівався, що вони самі вже йдуть додому і ще можна буде їх наздогнати. Він скаже дядькові Ебові, що було дуже важко зганяти корів докупи. Він скаже, що знову загубились дві телички, і він ходив їх шукати. Він скаже. Йому перехоплювало подих від бігу. Серце билось так, що все тіло наче тряслось під його ударами. Страх вчепився йому в плечі. Страх за свій жахливий вчинок, за той, який був останньою краплею в переповненій чаші. Останньою після непринесеного з джерела відра води. Останньою після недогляду за двома теличками, сірниками в кишені. Джонні не зустрів корів по дорозі додому. Вони стояли вже подоєні у хліві. Отже, він пробув там надто довго. Все виявилося ще гірше, ніж він собі уявляв. Він попрямував до хати, весь трясучись від страху. У кухні світилося. І Джонні знав, вони чекають на нього.
Він зайшов у кухню. Вони сиділи за столом, дивлячись на нього і чекаючи його. Їхні обличчя були настільки суворими, що нагадували могильні плити. Дядько Еб підвівся, він ніби збільшився аж до стелі. Можна було бачити, як м'язи посмикуються на його руках з підкоченими аж до ліктя рукавами. Джонні намагався ухилитись, проте пальці вже щільно зімкнулись на його шиї і підняли, і щосили жорстко затрясли. «Я тебе навчу!» – процідив дядько Еб крізь зціплені зуби. Я тебе, я тебе навчу!» Щось упало на підлогу і відкотилося в куток, залишаючи на підлозі палаючо світлий слід. Дядько Еб перестав трясти Джонні. Він потримав його ще трішки, а тоді жбурнув на підлогу. «Це випало з твоєї кишені», – сказав підозріло дядько Еб. «Що це?» Джонні позадкував, хитаючи головою. Він не скаже їм, що це таке. Ніколи не скаже. Хоч би що вони з ним робили, він їм не скаже. Навіть якщо вони його вб'ють. Дядько Еб підійшов до кристалу, нахилився і підняв його. Він підніс та поставив кристал на стіл і нахилився, розглядаючи, як той спалахує. Тітка Ем також подалася вперед на стільці, аби краще його розгледіти. «Що це?» – запитала вона. Вони стояли так хвилину, вдивляючись у кристал, світло і спалахи якого віддзеркалювалися в їх очах. Тіла в обох напружились, дихання ніби шуміло у тиші. Міг настати кінець світу, а вони б цього навіть не помітили. А потім раптом все скінчилося. Вони випросталися і повернулися до Джонні, відвернувшись від кристалу. Так, ніби він їх більше не цікавив. Так, ніби він мав щось виконати, виконав і більше вже не потрібен. І з ними було щось не те. Не те, щоб не те, просто по-іншому.
Ти, напевно, зголоднів? Запитала тітка Ем. Давай я тобі щось зготую на вечерю. Будеш яєшню? Джонні ковтнув слину і кивнув. Дядько Еб сів, не звертаючи жодної уваги на кристал, і промовив. Ти знаєш, я бачив чудовий кишеньковий ніж у місті. Саме такий, як ти хотів. Джонні його не чув. Він стояв і прислухався. Він просто відчував, як весь дім поволі наповнюється любов'ю. Дякую за те, що прослухали це оповідання. Аудіокниги українською. Студія Калідор. Вподобай це відео, підпишись на канал, напиши декілька коментарів. Це дуже допомагає просувати канал у мережі. Давайте будемо українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося на Калідорі!